Сьогодні, дванадцятого червня, відбулось позачергове засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян. Засідання розпочалось з обговорення болючого для міста питання пандусів. І головним об'єктом обговорення став магазин по вулиці Троїцькій.
Це пандус от вчора встановили, от дивіться, отаке в такому вигляді він. Ну, я думаю, що він, можливо, зроблений по Д Б Н по розмірам. Стали попрацювати і видати рекомендації. Таких пандусів не повинно бути. Вони портять е, все, всі тротуари.
Як проїхати даже?
Ну, взагалі, там дуже багато людей, магазини рядом завузили і спотворили, мені кажеться, весь вигляд і всю е, тротуарну і підходи до е, цього приміщення.
Як варіант вирішення питання, голова комісії запропонував скористатись більш сучасними засобами, аби людям на візках було легше діставатись до магазину, і при цьому пандус не займав так багато місця.
Це якщо б сьогодні не було технологій яких-небудь, які можна було замінити, але технології є, саме різного, різного характеру, різ, різноманітні ліфти, підйомники і тому подібне. Тому подібне, да. І я впевнений, що навіть по коштам це буде ті ж самі кошти, якщо, якщо не дешевше.
Далі депутати розглянули відповіді на попередні доручення. Одне з них стосувалось підприємства «Екофорс», яке на одному з минулих засідань просило дозвіл на створення проєкту землеустрою для рекультивації земель.
Щодо Екофорсу, на сьогодні змінився власник об'єкта нерухомого майна, тому даний суб'єкт господарювання, те, що ту, те прохання вимоги, яку викладав в своїх листах щодо розробки відповідної програми, задовольнити цю вимогу ми не можемо, про що ми інформуємо відповідно в своєму проєкті листа, який надав на візування та передамо на підпис міському голові. Тобто юридично Екофорс на сьогодні не має жодного відношення до даного об'єкту.
І наостанок комісія розглянула проєкти рішень, а саме питання про присвоєння статусу скверу імені заслуженого машинобудівника України Миколи Данилейка, одній із зелених ділянок в місті.
Про надання зоні озеленення загального користування по проспекту Свободи в районі будівлі чотири Г в місті Кременчуці статус скверу з присвоєнням йому назви сквер імені Миколи Данилейка.
Усі розглянуті на засіданні депутатської комісії питання будуть винесені на розгляд на сесію міської ради, яка відбудеться вже завтра. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.